Вітаю вас, друзі! До інавгурації Трампа залишилося всього 3 дні. Байден уже виступив з прощальною заявою, на якій згадав про Україну, а також про свій внесок у незалежність нашої держави. На жаль, Байден досить пізно схаменувся, і лише наприкінці своєї каденції він надав дозвіл бити в глибину території країни-агресора до 300 кілометрів як американською зброєю, так і зброєю країн Заходу, країн блоку НАТО. І нарешті він ввів реальні санкції проти енергетики РФ, а також російського ВПК. Але в цей же час Україна так і не дочекалася жодного літака F-16, тим більше сучасних модифікацій від Байдена. Крім того, Україна не отримала значної кількості американських балістичних ракет «Атакмс». Щодо Трампа, то, зважаючи на його обіцянки щодо мирної угоди, останніми днями з'явилося багато різних інсайдів, повідомлень та заяв. Зокрема, британське міжнародне агентство Reuters пише, що радники Трампа визнали, що для досягнення миру в Україні знадобляться місяці чи навіть більше. В цьому нового нічого немає, це знову підтвердження того, що раніше казав і Трамп, Келлог, а також інші його радники. В свою чергу, американське агентство Bloomberg підкреслює, що Путін на переговорах з Трампом вимагатиме від України скорочення армії та відмови від вступу в НАТО назавжди. Крім того, є повідомлення від Американського інституту вивчення війни, який пише про те, що Кремль не збирається відмовлятися від своїх цілей у війні проти України. Звісно, ми також знаємо, що Путін продовжує наполягати на своєму, на капітуляції України, але це лише його вологі мрії. Хоча б тому, що російські пропагандисти цитують заяву від кандидата на пост глави Пентагону, який сказав прямо, виступаючи на слуханнях в Сенаті, що Трамп хоче завершити конфлікт на користь Києва. Дослівно, Піт Хегсет заявив, що ми хотіли би, щоб це було максимально вигідно українцям, але цей конфлікт повинен закінчитися. Також російські ЗМІ публікують гучні заяви колишнього російського посла в США Антонова, який заявив, що говорити про проросійські погляди майбутнього хазяїна овального кабінету – це необачно та наївно. Антонов довгий час працював російським послом у Вашингтоні, як під час першої каденції Трампа, так і під час каденції Байдена. І, на його думку, Москві значно легше працювати з демократами, тому що вони більш передбачувані. А щодо республіканців, то він вважає, що Кремлю буде дуже складно. В цілому, зважаючи на ситуацію, а також на те, що є велика ймовірність того, що саме у цьому 2025 році може завершитися війна, для нас, для українців, для України загалом важливо, щоб ми отримали реальні гарантії безпеки. Адже якщо це буде просто умовне перемир'я, адже якщо це буде просто відкладена війна, то для нас це дуже погані новини.
Тому що під час перемир'я ми не будемо отримувати стільки допомоги від країн Заходу, як отримуємо зараз, тому що західні політики, загалом представники суспільства, вони будуть вважати, що все, що війна заморожена, що Україні вже не потрібно допомагати такими темпами, і це, безумовно, для нас буде мінусом, а Кремль при цьому буде готуватися до наступного вторгнення. Тому, безумовно, нам потрібні гарантії безпеки. Звісно, що Україна продовжує наполягати на вступі до НАТО, але навряд чи це буде швидким процесом, особливо зважаючи на те, що обраний президент США Трамп, він хоче заключити мирну угоду якнайшвидше, і Кремль вимагає того, щоб Україна в жодному разі не була членом НАТО. І зараз, як такий варіант, розглядають введення на першому етапі миротворців в Україну, введення контингентів європейських країн на територію нашої держави. Щодо цього є повідомлення, зокрема від американського телеканалу CNN, про те, що на Заході активно обговорюють відправлення військ НАТО в Україну в разі перемир'я. Також сьогодні з'явилось повідомлення від видання «Телеграф», яке підкреслило, що Франція і Британія на найвищому рівні обговорюють відправлення миротворчих військ в Україну. На найвищому рівні – це на рівні президента Франції Макрона, а також прем'єр-міністра Великобританії Стармера. Я ще додам, що позавчора з'явилося повідомлення, що Зеленський та Макрон обговорили відправку військ в Україну. А сьогодні в Україну прибув британський прем'єр Стармер з офіційним візитом. Щодо цього візиту, то в ЗМІ зазначають, що Україна та Великобританія сьогодні, 16 січня, укладуть важливу угоду про сторічне партнерство, і що мета цієї угоди – поглиблення зв'язків у обороні та невійськових сферах. Безумовно, підписання цієї сторічної угоди є доброю новиною для нас. Вона підвищує рівень нашої суб'єктності, особливо на тлі того, що Москва і ці московські так звані еліти, вони взагалі не визнають Україну як державу, вони не визнають право українців на державотворення, на свою власну країну. І таким чином Великобританія сигналізує, що Україна – це незалежна держава, і що, незважаючи на повномасштабну агресію Росії, вона буде мати суверенітет. І те, що цей договір, ця угода, вона була укладена аж на 100 років, підкреслює це. Цілком можливо, що сьогодні президент України Зеленський, проводячи перемовини з прем'єр-міністром Великобританії Стармером, він говорив і про миротворців, і не лише з ним. Адже після Стармера до Києва з візитом прибув і міністр оборони Італії. Тому схоже на те, що процес перемовин щодо введення в Україну військових контингентів з країн Європейського Союзу, з країн блоку НАТО, він зараз активізується, ці перемовини прискорюються і рішення таки буде. Варто додати, що вчора була гучна заява з Польщі вустами прем'єр-міністра Туска, який заявив, що Польща буде гарантом безпеки України.
Крім того, була заява і від глави МЗС Литви, який повідомив, що ми готові обговорювати відправлення наших військ в Україну. Але при всьому цьому також хочу процитувати заяву від президента України Зеленського, який повідомив, що європейський контингент в Україні не може бути для України єдиною гарантією безпеки. При цьому Зеленський зауважив, що необхідно мати всю мапу гарантій безпеки для України, де військовий контингент буде лише її частиною. І підкреслив, що це має бути не вітринна історія, а реально спроможний контингент. Передувати його розміщенню може залучення іноземних інструкторів з навчальними та тренувальними місіями. І це питання вже проговорюється. Отже, зважаючи на такі заяви від нашого президента, а також на останні події, питання НАТО для України, на жаль, поки відкладається. Зараз мова йде про ведення миротворців. І, за словами Зеленського, перший етап – це інструктори, це якісь навчальні місії, а потім уже мова буде йти про кількість миротворців. Раніше були повідомлення американських ЗМІ, що обговорюють питання мінімум 100 тисяч миротворців, і що мова йде про шестизначне число, тобто може бути значно більше, ніж 100 тисяч. Питання зараз в тому, про що домовляться. Але, скажімо прямо і чесно, що насправді все залежить від Сполучених Штатів Америки і від позиції обраного президента США Трампа, а також його команди. Тому що НАТО – це на 90% саме Сполучені Штати Америки. І про це у 2014-2015 році говорила екс-канцлер Німеччини Ангела Меркель. Тому Україна, звісно, дуже зацікавлена у якомога швидшій зустрічі президента України Зеленського з президентом США Трампом. І стосовно цього вчора була заява від Зеленського, який повідомив, що Україна та США працюють на зустріч з Трампом після його інавгурації, і що основною метою перемовин будуть безпекові гарантії, членство в НАТО, в ЄС та зброя. Отже, як ми бачимо, з наближенням дати інавгурації обраного президента США події безумовно прискорюються, і для України загалом дуже зараз вкрай важливо це вплинути на позицію безпосередньо самого Трампа, а також членів його команди. Не Україна і загалом українці роблять все для цього. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.